Доброго дня! Сьогодні 3 серпня 2023 року. Ми знаходимося на господарстві СВК Білопільський, Вінницька область, Козятинський район. Мене звати Вишинський Богдан, я представник Вінницької області компанії ТОВ «Lidea Україна». Віталій, розкажіть, будь ласка, по поводу вашого посіву, що у вас посіяно і вашу технологію.
Дане поле ми посіяли гібрид кукурузи Міледі. Посів даного поля був 27 квітня. При посіві давали 80 кг аміачної селітри. Гербіцидний захист у нас був ґрунтовий. Що ще сказати? Підживлення, мікроелементи, цинк, все інше було по технології.
Зрозуміло. Хочу нагадати, ми знаходимося на гібриді ЄС Міледі. Це кременисто-зубовидний тип зерна ФАО 330. Досить потужний, хороший гібрид, який розповсюджений у Вінницькій області. І господарства, які його купували та вирощували попередні роки, є досить хороші відгуки та досить стабільні і гарні врожаї. На сьогоднішній день в качанові нараховується 16 рядів, в рядові 38, 42, дві зернини. Тобто закладка качана йде повністю, виповнена до самого верху. Потенціал досить потужний. Що ви очікуєте з даного поля по врожайності взагалі, яке ваше бачення?
Дивлячись на цю кукурузу, ми дивимося, в полі є у нас закладка по два качани, даби Бог, щоб воно у нас все витримало, будемо чекати опадів. І дивлячись на те і на цей качанчик, ми мінімум 100 центрів з гектара. Ну, а що зберемо, покаже комбайн.
Бункер покаже. Так.
Бункер покаже, так.
Дякую. Ми переїхали на поле посіву кукурудзи Mayflower 330 ФАО, зубовидний тип зерна. На даному качані нараховуємо 40 зернин в рядові та 16 рядів закладка. Качан є виповнений, тобто у нас на сьогоднішній день є достатня кількість вологи. Закладено два повноцінних качана на сьогоднішній день. Якщо так далі буде з опадами, то я думаю, що буде повноцінних два качана у нас на момент збирання кукурудзи. Віталій, розкажіть, будь ласка, що давалось на цьому полі, які систему захисту і взагалі ваше враження.
На цьому полі ми давали при посіві також 100 кг аміачної селітри. Гербіцидний захист був у нас ґрунтовий, мікроелементи, цинк, підживлення по технології. Скажу одне за цей гібрид. Ми його сіємо другий рік. Попередній рік він себе показав доволі непогано, скажімо так, найбільше по господарству нашому вродило попередній рік. А цей рік побачимо, качани, як ми бачимо на даний час, доволі непогані, навіть в хорошому стані.
Так, дякую.
Що зберемо, побачимо.
Дякую. Ми знаходимося зараз на полі посіву ЄС Ізіда, середньоранній класичний соняшник, високоврожайний, високостабільний наш. Віталій, розкажіть, будь ласка.
Сіяли даний соняшник ми 3 травня. Посів відбувався в нас в оптимальні погодні умови, в сроки. Технологія в нас була, використовувалась та, яка і запланована була. Підживлення, фунгіцидний захист два рази. Ну і дивлячись на цей соняшник, скажу, на даний час виглядає доволі непогано.
Дякую. Ми можемо побачити зараз повний запил вже перецвітіння пройшов даного соняшника. Розмір кошика у нас 25 см. Виповненість повністю йде з середини, у нас немає пустозернівки, як зазвичай є в деяких гібридах. Я думаю, що на даному гібриді, на даному полі буде врожайність досить висока та господарство буде задоволене гібридом та своїми врожаями від даного гібриду. Дякую вам за такий насичений, будемо казати, коментарі. Ми ще повернемося до вас на момент збирання даного гібриду і заміряємо врожайність та поділитися своїми враженнями від даного гібрида.
Чекаємо вас і надіємося, що урожай буде достойний.
Дякую.
Дякую.